Святі Анна та Йоаким. Йоаким був далеко не красивим. Святий Йосип, хоч вже не молодий, був у порівнянні з ним дуже красивим чоловіком. Йоаким був низького зрісту, широким і водночас худим, хоча і дуже благочестивим, святим чоловіком. Я не можу втриматися від посмішки, коли думаю про його зовнішність. Він був бідним і пов'язаний із святим Йосипом наступним чином. Дідусь Йосипа був нащадком Давида через Соломона і називався Мататія. Він мав двох синів – Якова та Йосиса. Яків був батьком Йосипа. Коли Матат помер, його жінка вийшла заміж за другого чоловіка Леві, потомка Давида через Натана, і від нього мала Матата, батька Хелі, якого також ще звали Йоаким. Сватання в ті часи було дуже простим. Женихи були досить невторопними і сором'язливими, і коли молоді люди спілкувались між собою, вони сприймали одруження як щось само собою зрозуміло. Якщо можлива наречена говорила так, родичі були раді. Але якщо вона говорила ні і мала для цього підстави, вони також були задоволені. Якщо між батьками все було погоджено, наступали заручини у синагозі. Священник молився у святому місці, де лежали сувої закону, батьки у своєму звичному місці. Тим часом заручена пара ходила разом до кімнат і обговорювала свої наміри щодо шлюбного контракту. Якщо домовленість була досягнута, вони повідомляли про це батьків, а їхні батьки повідомляли священнику, який ішов їм назустріч і приймав їх освідчення. Наступного дня під відкритим небом влаштовували весілля із багатьма церемоніями. Йоаким та Анна одружились у місцині, де була лише одна невелика єшива. Присутнім був тільки один священник. Анні було близько 19 років. Вони жили у Еліуда, батька Анни. Його будинок належав до міста Сефоріса, але на певній відстані від нього, серед групи будинків, їхній був найбільшим. Тут, я гадаю, вони жили кілька років. Було щось дуже благородне в них обидвох. Вони були чистими євреями, але щось у них, невідоме для них самих, було від красивої поважності. Я рідко бачила, щоб вони сміялись, але й не виглядали сумними, коли розпочали своє подружнє життя. Мали умиротворений характер і навіть замолоду були трохи схожі на статечних старших людей. Часто в молодості я бачила подібні статечні пари, і навіть тоді я відзначала про себе їх схожість з Анною та Йоакимом.
Їх батьки були добре забезпечені. У них було багато худоби, чудові килими та інші предмети побуту, а також багато слуг і служниць. Я ніколи не бачила, щоб вони обробляли поле, але часто бачила, як вони заганяють отари на пасовище. Вони були дуже благочестивими, побожними, благодійними, простими і справедливими. Часто ділили свої стада і все решта на три частини і давали третину тварин до храму, заганяючи їх туди самі і передаючи їх храмовим службовцям. Другу частину вони віддавали бідним або на потреби їх близьких, в тому числі тих, що гнали худобу. Частину, що залишалася, яка була загалом найгіршою, залишали для себе. Жили дуже скромно і подавали всім, хто просив. В дитинстві я часто думала, що дарування приносить багатство. Ті, що дають, отримують вдвічі більше, бо я бачила, як їх третина завжди зростала і незабаром все було в такому достатку, що могло бути поділено на три частини знову. Вони мали багато близьких, що збирались у їхньому будинку на всі урочистості, але я ніколи не бачила великого бенкету. Вони давали їжу бідним в різний час, але я ніколи не бачила справжніх бенкетів. Коли сім'я була разом, вони лежали колом на підлозі, розмовляючи про Бога з нетерпеливим очікуванням. Серед їхніх сусідів було чимало злих людей, які пильнували за ними із лихими намірами та роздратуваннями, коли вони говорили разом, здіймаючи повні жаги погляди до неба. Вони люб'язно ставились до цих недоброзичливців, щоправда, не минаючи можливості запросити їх до свого дому, де давали їм вдвоє більшу порцію від власних. Часто ці люди люто і гнівно вимагали те, що інші давали їм з любові та милосердя. Були в їх родині також і бідні, і я часто бачила, як вони отримували вівцю або навіть декілька. Першою дитиною, яку народила Анна в будинку свого батька, була дівчинка. Однак вона не була дитиною обітниці. Передбачені знаки були відсутні при її народженні, яке було пов'язане із однією прикрістю. Анна під час вагітності була засмучена через своїх слуг. Одна із служниць недобре повелась щодо Йоакима. Анна, переймаючись порушенням чіткого порядку у її домі, дорікала їй дещо суворо за її поступок, і служниця взяла цей випадок так близько до серця, що передчасно народила мертвонароджену дитину.
Анна була безутішною з цього приводу. Думки про те, що це була її провина, стали причиною передчасних пологів у неї самої. Її донька, однак, не померла. Оскільки дитина не мала знаків обітниці і була народжена занадто швидко, Анна сприйняла це як кару Божу і була глибоко засмучена через те, що вважала себе винною. Однак вона мала велику радість від своєї маленької новонародженої доньки, яку назвали Марією. Це була мила, добра, ніжна дитина, і я завжди бачила, як вона зростала міцною та повненькою. Батьки дуже любили її, але відчували деяке занепокоєння і смуток, бо бачили, що вона була тим очікуваним святим плодом їх шлюбу. Тому вони жили у покуті та утриманні протягом тривалого часу. Після цього Анна залишилась безплідною, що розглядала як наслідок свого гріха, подвоюючи добрі діла. Я бачила її часто на самоті у гарячій молитві. Вони жили часто окремо один від одного, подаючи милостиню та відсилаючи жертви до храму. Анна та Йоаким прожили із батьком Анни Еліудом протягом 7 років, як можна судити із віку їх першої дитини. Коли вони вирішили жити окремо від батьків і оселитись у будинку із земельною ділянкою в околицях Назарету, який перейшов до них від батьків Йоакима, там вони, перебуваючи на самоті, почали своє сімейне життя заново, ведучи більш богоугодне життя, щоб привернути Боже благословення на їхній шлюб. Це рішення було прийнято у родині, і я бачила, як батьки Анни облаштовували новий дім для своїх дітей. Вони розділили худобу, відділяючи дітей волів, ослів, овець, всіх значно більших, ніж у наших домах. Всі предмети домашнього вжитку, посуд, одяг були завантажені на ослів і волів, які стояли перед дверима. Ці добрі люди були дуже вправними у складанні речей, а тварини обережно приймали та несли вантаж. Ми далеко не такі вправні в складанні речей на вози, як вони. У них були гарні предмети домашнього вжитку. Весь посуд більш витонченіший, ніж в нинішній час, так ніби кожна річ була виготовлена майстром із особливою любов'ю та наміром. Я бачила, як пакували крихкі глечики, декоровані чудовим орнаментом. Вони наповнювали їх мохом, загортали ще мохом навколо і кріпили міцно до обох кінців ременя, так що вони висіли над спинами тварин, які були покриті шарами кольорових килимів та одягу. Я бачила також дорогі килими, багато розшиті золотом. Батьки дали своїм дітям, що від'їжджали, невеликі важкі грудки в торбинках, без сумніву, куски цінних металів.
Коли все було готово, до процесії приєдналися слуги та служниці і погнали попереду худобу та в'ючних тварин до нового дому, що знаходився приблизно на відстані 5-6 годин дороги. Думаю, він належав батькам Йоакима. Після того, як Анна та Йоаким відправили у дорогу всіх друзів та слуг, дякуючи та настановлюючи їх, вони і самі покинули колишній дім із великими емоціями і рішучістю. Мати Анни вже померла, але я бачила, що батьки супроводжували подружню пару до нового дому. Ймовірно, Еліуд одружився знову, або, можливо, це були лише батьки Йоакима. Марія Хелі, старша донька Анни, 6 або 7 років, теж була між ними. Їхній новий будинок розташовувався у приємній узгірній місцевості, оточеній лугами і деревами, за годину-півтори на захід від Назарету та долини Завулона. Яр із шляхом, оточеним терпентинними деревами, вів від будинку в напрямку Назарету. Перед будинком був закритий двір, земля на якому мені видавалась подібною до голої скелі. Він був оточений низькою стіною з неотесаного каміння із живоплотом, який ріс як над, так і за нею. З одного боку двору розташовувались малі, не дуже міцні будівлі для робітників та зберігання різноманітних інструментів. Також там був розміщений відкритий навіс для худоби, для в'ючних тварин. Було кілька садів, і в одному, поряд з будинком, росло велике дерево дивного вигляду. Його гілки звисали до землі, пускали там коріння, з якого виростали інші дерева, з яких, в свою чергу, таким самим способом росли інші, утворюючи цілу серію альтанок. Посередині досить великого дому знаходились вхідні двері на завісах. Всередині дім був приблизно такої ж величини, як сільська церква середніх розмірів, і був розділений на різні кімнати більш-менш рухомими плетеними стінами, які не доходили до стелі. Двері вели у першу частину будинку великого передпокою, що тягнувся на всю ширину та використовувався для прийому гостей. Або, при потребі, він міг бути розділений легкими переносними перегородками для облаштування невеликих спалень у випадках, коли було багато гостей. Навпроти вхідних дверей були більш-менш міцні двері посередині задньої стіни передпокою, що вели у середню частину дому крізь коридор із 4 спальнями з кожного боку.
Ці кімнати були розділені між собою легкими плетеними стінами-перегородками висотою в людський зріст, які закінчувалися зверху відкритими решітками. Далі коридор вів до третьої або задньої частини дому, яка була не прямокутна, а напівкругла, як апсида церкви. Посередині цієї кімнати, навпроти входу, до самого даху знаходилось домашнє вогнище, стіна якого здіймалась до диму вивідного прорізу в даху будинку. Коло цієї стіни готували їжу. Над вогнищем зі стелі звисала лампа з 5 розгалудженнями. Збоку від цього місця та за ним знаходилось кілька досить великих кімнат, розділених легкими стінами-перегородками. За вогнищем, розділені килимами, розташовувались кімнати, які використовувала сім'я, місця для сну, ніша для молитов, кімнати для їжі та роботи. За красивими садами навколо будинку були поля, далі гай із пагорбом позаду. Прибувши до будинку, вони знайшли вже все в повному порядку та на своїх місцях, бо батьки попередньо вислали потрібні речі та привели їх до ладу. Слуги та служниці розпакували та розклали все так само красиво і охайно, як і складали, будучи настільки сумлінними, що виконували свою роботу тихо та вміло самі, і нікому не потрібно було давати їм постійно вказівок відносно кожної речі, як це треба робити. Таким чином, незабаром все стало виглядати влаштованим та затишним, і батьки ввели своїх дітей у новий дім, благословивши та обнявши їх на прощання і вирушивши назад додому, разом із їхньою маленькою внучкою, яка поверталася разом із ними. Я ніколи не бачила гучних прийомів під час візитів батьків або з якогось подібного приводу. Вони часто лягали навколо килима із кількома шатами та глечиками, але їх розмови були в основному про божественні речі та святі очікування. Я бачила, як свята пара почала тут цілковито нове життя. Їхнім наміром було віддати Богові все, що було в минулому, і поводитись так, наче їхній шлюб щойно почався, намагаючись жити, догоджаючи Богові, і таким чином прихилити на себе його благословення, якого вони понад усе щиро прагнули. Вони обоє, за прикладом своїх батьків, як я описала вище, розділяли на три частини свою худобу – для храму, бідних та для себе. Кращу та добірну частину посилали до храму, наступну – бідним і найгіршу залишали собі. Це вони робили з усім своїм майном. Їхній будинок був досить просторий. Вони жили і спали в окремих невеликих кімнатах, де вони дуже часто самостійно молились з великою ревністю. Вони жили так довший час, даючи щедру милостиню, і щоразу, як ділили худобу та статки, я бачила, як все швидко зростає знову.
Жили дуже скромно, дотримуючись періодів самозречення та стриманості. Молились у покутному одязі, і я часто бачила, як Йоаким навколішках молиться до Бога, перебуваючи далеко на пасовиськах з своїми стадами. Через 19 років після народження їх першої дитини вони далі жили таким відданим Богу життям, постійно прагнучи дару плідності та все більш сумуючи. Я бачила, як зле налаштовані сусіди приходили до них і говорили їм, що вони, очевидно, погані люди, раз в них не народжуються діти, що дівчинка у батьків Анни не була насправді їх донькою, а вони її лише удочерили через безплідність Анни, інакше вона б жила в їх домі, і ще подібні речі. Кожного разу, як вони чули такі слова, горе праведної пари з'являлося знов. Непохитну віру Анни підтримувала сокровенна впевненість, що прихід Месії близько і що вона є серед його людської родини. Вона молилась за сповнення обітниці голосними молитвами, і разом із Йоакимом вони постійно прагнули до більш досконалої чистоти життя. Сором безплідності глибоко пригнічував її. Вона заледве могла з'явитись у синагозі, не будучи ображеною. Йоаким, низькорослий та худорлявий, був міцним, і я часто бачила його по дорозі до Єрусалиму з худобою для жертви. Анна теж не була високою і дуже витончено складена. Смуток настільки поглинув її, що щоки, хоч все ще з невеликим відтінком рум'янцю, відчутно запались. Вони продовжували давати частину своїх стад у храм і для бідних, їхня ж частина ставала все меншою і меншою.